Дроном переправляли наркоту, як домовилися із прокурором. Волинська митниця передала музеям годинник, монети та пряжки. Лучани, котрих звинувачують у наркозлочинах, пішли на фронт. Древній каштан Йосипа Строцюка у селі Ужова. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Сумна звістка знову надійшла до Любомля. 6 вересня у районі населеного пункту Сотницький Козачок Харківської області унаслідок вибухової травми загинув 25-річний старший сержант Андрій Котельніков. Про це повідомили у Любомльській громаді. Про день та час зустрічі траурного кортежу із тілом полеглого героя повідомлять додатково. 3 вересня у районі населеного пункту Стариця Харківської області загинув військовослужбовець Леонід Сосницький. Солдат, уродженець села Дідичі, 1980 року народження. Воїн став на захист України у травні минулого року. Поховають героя у селі Новокотів Підгайцівської громади. Стало відомо про загибель ще одного захисника із Підгайцівської громади. Під час виконання бойового завдання у зоні бойових дій населеного пункту Колмаков Курської області Російської Федерації поклав своє життя Олексій Сенченко. Захисник був призваний 2 березня до служби у мінометному взводі. Тепер герою навіки 46. Поховають захисника у селі Липини. У громаді оголошено жалобні дні. Не забуває про допомогу Збройним силам України Луцька міська рада. Один із підрозділів Сил оборони отримав 13 планшетів, зарядну портативну електростанцію, два супутникових модеми, дві виносні антени, підсилювач сигналу для квадрокоптерів, а також 4 різних квадрокоптери. І це ще не все. Захисникам передали 6 портативних радіостанцій. Без допомоги не залишилася і 14-та окрема механізована бригада. Другий стрілецький батальйон одержав систему РЕБ для автомобіля.
У Ковелі трапилася серйозна ДТП. Відео із місця події оприлюднили очевидці у соцмережах. Видно, що від удару одне авто вилетіло на узбіччя. За попередньою інформацією, у результаті зіткнення травмувалося троє людей. На місці ще працюють правоохоронці і з'ясовують усі обставини автопригоди. Тож подробиці згодом. Старовинний камінний годинник невідомого автора стараннями Волинської митниці передали на постійне зберігання Музею мистецтв Кіровоградської області. Митниця завершила процес переходу у власність держави культурних цінностей, які вилучили у порушників у 2021-2023 роках. Передану у серпні колекцію експерти оцінили у майже 40 тисяч гривень. Раніше до Волинської обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки та Одеської національної наукової бібліотеки митниця передала цінні стародруки. Протягом року повернули цінностей на понад 100 тисяч гривень. Музеї поповнилися і іншими експонатами.
У меморіальний комплекс Національного музею історії України поїхали пряжки і ремені армії німецької, австро-угорської, Російської імперії початку ХХ століття. Їхніх фотографій не надаємо принципово, оскільки там зображені символи імперії, які вже не існують, і не вважаємо за потрібне їх пропагувати. Національний музей Голодомору геноциду теж поповнився уже радянськими монетами зразка 1922 року.
Їх зловили на контрабанді наркотиків із України і до Білорусі. Для зухвалої схеми ділки навіть обзавелися безпілотником. Такий собі наркофронт відкрили біля кордону на Ратнівщині. Як виявилося, один із фігурантів скандального затримання вже зміг домовитися із прокурором. Про що саме, дивіться далі.
Не так давно Volyn сколихнула новина про те, як п'ятеро жителів Ковельського району налагодили контрабанду наркотиків з України до Білорусі. Переправляли їх за допомогою безпілотника. До того ж, в особливо великому розмірі – аж 22 кілограми смоли канабісу. Безпілотник та наркотики оцінили у суму близько 13 мільйонів гривень. Виявили ділків прикордонники ввечері 8 лютого цього року. Так повідомляли правоохоронці. Вочевидь, наркосправу вже хутенько розслідували, бо ж навіть судили одного із учасників цієї групи. Він уродженець села Гута на Ратнівщині.
Роль полягала в забезпеченні зберігання, перевезення наркотичного засобу від місця його отримання до місця тимчасового його зберігання, забезпеченні перевезення наркотичного засобу, безпілотного літального апарату з фурнітурою та інших учасників злочинного групування до місця вчинення злочину.
А там вже інший учасник групи, котрий мав навики керувати безпілотником, вже безпосередньо переміщував через державний кордон з України до Республіки Білорусь смолу канабісу. Так встановили слідчі.
Близько 10-ї години у лісопосадці отримали від особа 1 обгорнуті плівкою чорного кольору два пакунки, в яких знаходився придбаний останнім за невстановлених обставин особливо небезпечний наркотичний засіб, обіг якого заборонено – смола канабісу, розфасований у 240 окремих спресованих грудок, близьких за формою до прямокутних, кожна з яких була упакована особа 1 у полімерну обгортку з написом «Марс» та поміщені до 24 безбарвних пакетів.
Саме на переправленні наркотиків біля села Гута, як то кажуть, і накрили цю команду прикордонники. Якщо в інших наркосправах за кілька грамів дають кілька років, то в цій історії мова йде про 22 кілограми смоли канабісу. Для уродженця Гути все обійшлось всього лиш пробаційним наглядом, а не реальною тюрмою. Бо ж обвинувачений фігурант наркобізнесу пішов на угоду з прокурором, визнав вину і зійшлись на такій от карі. Мовляв, ну не можна сильно карати, бо ж каже, що кається і має позитивну характеристику. Олена Лищук для новин на часі.
Уродженка Волновахи перейшла на бік ворога. Прокурори кажуть, добровільно. Захисник просить не поспішати із такими категоричними висновками, бо ж хто зна, можливо, пішла працювати на окупаційну владу із примусом. За державну зраду жінку засудили до 15 років позбавлення волі.
До окупації міста Волноваха жінка працювала старшим лейтенантом служби цивільного захисту. Одначе, коли туди прийшли загарбники зі своєю так званою владою ДНР, вона лишилась працювати й далі, щоправда, вже у їхньому фейковому органі пожежно-рятувального загону міста. Саме цей вчинок потягнув за собою наслідки.
Організації профілактичної роботи Волноваського районного управління Головного управління ДСНС Донецької.
У Луцьку за процедурою «in absentia», тобто без присутності обвинуваченої, жінку судили за державну зраду.
Провідний інспектор відділу організації профілактичної роботи Волноваського районного управління Головного управління ДСНС Донецької області Виноградова, діючи умисно на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності України, державній економічній та інформаційній безпеці, достовірно усвідомлюючи, що військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації шляхом збройної агресії, застосування зброї незаконно вторглися на територію України через державні кордони України, АРК Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської та інших областях та здійснили напад на державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, військові частини, інші об'єкти, які мають важливе народно-господарське та оборонне значення, житлові масиви та інші цивільні об'єкти з метою окупації України, маючи проросійську позицію, з власної ініціативи вчинили в умовах воєнного стану перехід на бік ворога.
Захисник обвинуваченої, призначеної їй державою, каже, показання свідків, які є у цій справі, можна вважати показаннями із чужих слів, а отже, вони не можуть бути допустимими.
Вони показали, що вони знайомі з Виноградовою дійсно були на той час особисто.
Так як Виноградова приходила в ДСНС по роботі з перевіркою. Крім того, під час в процесі допиту та відповіді на поставлені запитання обидва свідки показали, що про співпрацю Виноградової з окупаційною владою їм стало відомо із соціальних мереж та у ході спілкування із своїми знайомими.
Проте прокурор заперечує таку версію. Каже, в той час, хто хотів виїхати з Волновахи, аби не мати справ з окупантами, той виїхав. Хто хотів лишитися – лишився.
Вказані свідки наголосили, що була реальна можливість евакуюватися. Виноградова після окупації добровільно погодилася на співпрацю з окупантами і вже тривалий час обіймала посаду інспектора ГБУ ПСО міста Волновахи МЧС ДНР. Також дані свідки жодних фактів примусового впливу на Виноградову щодо переходу на сторону окупаційної влади їм не відомі.
Колегія суддів Волинського апеляційного суду вирішила залишити вирок Луцького міськрайонного без змін. Себто жінку за державну зраду покарали 15 роками позбавлення волі з конфіскацією майна. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Повернувся із Німеччини і добровільно пішов у Збройні сили України. Тепер же волинянин має кримінальну справу. Його звинувачують у торгівлі зброєю. Слідчі кажуть, що продав дві протитанкові гранати і гранатомет. Чоловік же пояснює, що таким чином за виручені гроші хотів купити для побратимів на передову автомобіль. Більше знають наші журналісти.
Своє обличчя Ілля не ховає. Його захисник каже, що на початку повномасштабного вторгнення окупантів той був за кордоном. Почувши, що війна, приїхав на батьківщину. Із фронту, за версією слідства, привіз додому боєприпаси – гранатомет, дві гранати і патрони. Ніби як забрав з поля бою після зіткнення з окупантами.
Будучи свідомим громадянином, повернувся з Німеччини, добровільно пішов в Збройні Сили України і ризикував своїм життям, захищав нашу Україну і тим самим нашу державу, наших людей, в тому числі і прокурорів, від збройної агресії Росії, які мали бути тут. То, що він приїхав сюди зі зброєю, це було пов'язано виключно з тим, що у людини була змінена психіка після часів бойових дій.
Мовляв, їдучи з фронту додому в Ковель, думав, що може бути збройний напад на Volyn зі сторони Білорусі. Як чуємо, згодом у жовтні минулого року продав протитанкову гранату за $500, а наступного місяця збув ще одну гранату і гранатомет за 2,5 тисячі доларів.
Будучи в такому стані, взяв з собою зброю для захисту своєї сім'ї. Коли він приїхав сюди, Проходив реабілітацію, він зрозумів, що тут все спокійно, але своїм побратимам потрібно було, попросили купити автомобіль для того, щоб передати. І єдине, що він шукав, це щоб продати ці 20 для того, щоб купити автомобіль для своїх побратимів, відправити. І в дійсності він продав і купив цей автомобіль. Він був затриманий, цей автомобіль, зберігався в Службі безпеки України. І на сьогоднішній день, наскільки нам відомо, Служба безпеки передала його Збройні Сили України. Цей
Ковельський суд визнав чоловіка винним у торгівлі зброєю і присудив Іллі 2 роки іспитового строку. Прокурори з таким вироком не згідні, просять 5 років реального ув'язнення. Мовляв, якби продав так, що поліція не дізналась, могли бути куди гірші наслідки.
Кримінальні правопорушення були вчинені під контролем правоохоронних органів, що зумовило лише у зв'язку з цим відсутність тяжких наслідків. В інших ж випадках при збуті обвинуваченим вказаної зброї іншим особам можливі і настали і такі тяжкі наслідки. Вчинено два рази, що свідчить про систематичність дій обвинуваченого.
Адвокат зауважує, що обвинувачений є учасником бойових дій. До того ж утримує батька, котрий має інвалідність другої групи і потребує постійного стороннього догляду. Каже, що підсудний сам добровільно повідомив слідчим, де патрони. Сам ковельчанин просить залишити йому іспитовий строк.
Більше була вимога суду офіційно працевлаштуватися на роботу, що я зробив. Зараз працюю за спеціальністю, навчався в Луцькому політесі на факультеті будівництва, інженером-будівельником працюю в фермерському господарстві. Дякую. Прошу залишити в силі.
З дня проголошення апеляційним судом.
Втім, судді вирішили частково задовольнити скаргу прокурора. Дали ковельчанину 3 роки ув'язнення. Його захисники кажуть, подаватимуть касаційну скаргу.
Чи зрозуміло зміст судового рішення, порядок і строки оскарження?
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Молодик поїхав із гулянки п'яним на мотоциклі і прихопив із собою приятеля. Водія двоколісного звинувачують у ДТП та у тому, що залишив помирати пасажира на дорозі. Подробиці у сюжеті далі.
Вночі після святкування дня народження знайомої дівчини на Світязі двоє молодиків вирішили додому їхати у село Галядин на мотоциклі. Водій двоколісного, звісно, був на підпитку. Виявився військовослужбовцем Державної прикордонної служби України. До призначеного пункту свого пасажира так і не довіз. Мотоциклом наїхав на насип піску на дорозі. Обидва впали. Що відбувалось далі, знає тільки один водій, бо пасажира вже немає в живих. Версії водія мотоцикла та слідства дуже розходяться. Пасажира, що ледве дихав, знайшли люди на узбіччі дороги, викликали швидку. З його вух текла кров.
Це вже було під ранок. Скільки він пролежав в такому стані, невідомо. Молодик, що кермував мотоциклом, стверджує, що після падіння з пасажиром все було добре, але він відмовився їхати з таким сп'янілим кермувальником далі. На тому й розійшлись. Хлопець припускає, що на дорозі, де залишився його товариш, автівка могла його збити. За версією ж слідства, через падіння з мотоциклу пасажир сильно травмувався, а водій залишив постраждалого у небезпечному для життя безпорадному стані. Та з метою приховання факту ДТП і своєї причетності до неї не повернувся на місце пригоди, не повідомив поліцію і, найстрашніше, не викликав швидку та медиків, які б, ймовірно, могли раніше почати боротьбу за життя постраждалого. Діагноз, який встановили в лікарні – набряк, набухання головного мозку, важка закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку важкого ступеня, забійна внутрішньомозкова гематома з проривом в шлункову систему, перелом потиличної кістки. Медики констатували мозкову кому та через декілька годин смерть мозку. За те, що горе-мотоцикліст прибув зранку до військової частини п'яним, керівництво вирішило позбавити його премії. А коли до частини, де несе службу обвинувачений, навідали співробітники поліції, хлопець божився, що нічого ні про яку ДТП не знає. Це ж розповідав і родичам постраждалого. А от при винесенні вироку за ДТП, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження і смерть, а також за те, що залишив товариша в безпорадному стані, Шацький районний суд версію водія і майже всі його обґрунтування невинуватості не прийняв. Мовляв, такі показання обвинувачений надає з метою уникнення кримінальної відповідальності. Молодика звинувачували по двом статтям, кожна з яких окремо передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Шацький районний суд призначив покарання у вигляді 3,5 роки позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 3 роки. Таким вироком не задоволені ні обвинувачений, ні сторона обвинувачення. Волинська обласна прокуратура та захисник молодика подали апеляційні скарги з протилежними вимогами. На засідання апеляційного суду Волині не з'явилась тільки мати загиблого, яка є потерпілою стороною.
І невідомо, чи вона знає про судове засідання, чи не знає.
Невідомо. Там були, ну але я не знаю, чи точно щось вона там захворіла була, але то я не підтверджую.
А вона проживає за тим місцем, яке це десь недалеко від вас?
Так точно. Ну, в тому самому селі.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти розгляд даного кримінального провадження, оскільки суда немає даних про повідомлення потерпілої про час і місце слухання справи.
В судовому засіданні суду першої інстанції мати загиблого повідомляла, що пробачає обвинуваченому. З приводу призначення покарання відмовлялася висловлювати свою думку. Тепер їй доведеться ще раз пройти всю судову тяганину. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Шлях до виправлення та покаяння – українське військо. У Луцькому міськрайонному суді усе частіше розглядають справи щодо чоловіків та жінок, які раніше мали справу з наркотиками і, щоби не відбувати покарання, активно вступають до лав ЗСУ. Із чергового такого засідання повернулася наша Олена Лещук.
Невідомо де і в кого придбав так звану травку. Приніс її додому і зберігав, поки до нього не навідалась поліція. З вечірнім обшуком знайшли майже 32 грами канабісу. В таку халепу потрапив 28-річний чоловік. Раніше лучанина вже судили за наркосправи, мовляв, той через телеграм купив посилку із амфетаміном. Але чоловік вину визнає лише частково. Каже, що купував лише для власного споживання. Кілька років тому молодий чоловік лікувався від наркозалежності.
Зазначив, що дійсно придбав, зберігав для власного вживання амфетамін без мети збуту. Почав вживати психотропи близько 1,5 року до затримання, вживав в залежності від обставин. Куплену речовину пофасував, оскільки вона так краще зберігатиметься. Зазначив, що психотропну речовину ніколи не продавав та закладок не робив. У вчиненому щиро розкаявся, просив суворо не карати.
Втім, суд першої інстанції присудив лучанину 9 років тюрми. Той подав апеляцію та пішов воювати до лав Збройних сил України. Подібна історія із іншим лучанином, 26-річним. Той їхав у машині, зупинила поліція на дорозі, він і не став ховати наркотики. Одразу зізнався, мовляв, має при собі психотропи. Під час обшуків дому поліція теж виявила канабіс, але хлопець розказував, що то була посилка для його знайомого.
Не заперечив, що він, діючи за попередньою змовою, незаконно придбав, зберігав та перевозив з метою збуту особливо небезпечний наркотичний засіб, обіг якого заборонено – канабіс у великому розмірі. Однак казав, що мав передати канабіс лише особа 7 і наміру збувати його іншим особам не мав, оскільки виконував прохання останнього без будь-якого корисливого умислу.
Суд не повірив, що майже 1,5 кілограми наркотиків лучанин не збирався продавати. Хлопцеві дали 5 років без конфіскації майна. Але оскільки він раніше не судимий і лікувався в наркодиспансері, дружина була вагітна і ось-ось мала народити дитину, то покарання змінили на 3 роки іспитового строку. Прокурори вирок оскаржують і кажуть, що то надто м'яка кара. Верховний суд повернув цю справу назад в апеляцію.
Керуючись статтями 75, 81.
Захисник просить, як то кажуть, призупинити розгляд справи, бо і цей лучанин поповнив ряди Збройних сил. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Пограбував прямо під будинком. У Луцьку розглядають справу уродженця Донеччини, якого звинувачують у грабежі. Мовляв, чоловік серед вулиці підійшов до пенсіонерки і витягнув із сумки кругленьку суму грошей. Деталі судової справи у нашому репортажі.
Схопив за плече та витягнув гроші прямо з сумки. У Луцьку судять уродженця Донеччини за грабіж. За матеріалами слідства 28-річний чоловік пограбував лучанку прямо біля під'їзду її будинку. Сама ж потерпіла не на камеру розповіла, що цей же чоловік стояв за декілька хвилин до того з нею в черзі до обмінника та чітко бачив, що вона купувала іноземну валюту. Далі ж, прослідкувавши за нею до будинку, схопив її за плече та витягнув із сумки кошти. Жінка у розпачі кинулася викликати поліцію, а в той же час від грабіжника й сліду не лишилось. Зрештою, через тиждень його таки знайшли. У Лозовій, на Харківщині. Згодом обвинуваченому було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Проте забороною покидати домівку чоловік знехтував та зник знову.
Раніше застосований до нього запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту порушив, був відсутній за місцем свого проживання і місцем, де було визначено перебувати згідно ухвали суду. Перебував у розшуку, після чого був затриманий у селі Тячів Закарпатської області і доставлений до суду.
У залі суду обвинувачений заявив, що хоче вступити до лав ЗСУ, аби віддати усе вкрадене. Каже, так буде справедливо. Проте потерпіла щодо цього іншої думки.
Я хочу, щоб суд поскоріше забрав мене на фронт, на Покровськ.
Я тобі той раз сказала, йди на війну, а ти втік. Тобі дали арешт додому, а ти втік. І знайшли тебе на кордоні, хотів втікти за кордон. Добре, що поліція там тебе знайшла і побачили у розшуку, що ти в розшуку.
Я вже десятий раз виїжджав.
Якби ти хотів, ти б уже й воював.
Я хочу піти воювати зараз. Щоб відшкодувати ці, щоб гроші перейшли цій жінки на рахунок, щоб сразу, щоб не на мій рахунок, щоб моя карточка була у цій людині, а я воював. Я хочу так. Якщо ви зробите так, щоб я був вдячний, щоб сразу, щоб ви зробили, щоб всі гроші йшли на цій жінки на карту. Повністю вся моя перша зарплата, що мені дасть ЗСУ. А я буду воювати. І це буде справедливо.
Потерпіла бідкається та каже, що їй пощастило, що не встигла зайти до під'їзду. А так і уявити боїться, чим би скінчився такий грабіж.
Я вас не бив.
Дядька. Все. Не хватало, щоб ти мене бив. Мене ще спасло те, що ти перед дверима було. Бо якби я зайшла в під'їзд, то невідомо, що там було.
Я хотів обережно витягнути, не знаю, що сталося, і побіг.
Обережно витягнути. Так обережно, що аж обережно, що гроші розсипались, і що схватив, те й витягнув.
Добре, що розсипалось.
Ну, та там сипалось трохи, як доказ.
Зрештою, обвинуваченому продовжили термін запобіжного заходу та завершили підготовче засідання. Надалі ж планується судовий розгляд. Анна Рарух, Дмитро Кудик для новин на часі.
Багате талантами невеличке село Ужова Копачівської громади, де мешкає трохи більше сотні людей. Ми вже згадували поетку Надію Стрельченко, яка народилася і виросла тут, а нині присвячує вірші полеглим героям. У цьому селі провів молоді літа письменник-шістдесятник, заслужений діяч мистецтв України Йосип Струцюк, і навіть має в Ужовій свій древній каштан. Тут минуло дитинство і юність письменника та поета Ігоря Павлюка. Вони радо поділилися щемливими своїми спогадами про це невеличке, але дуже дружнє село.
Світлана Тананайко – підприємець і продавчиня єдиного на село Ужова магазину «Крамничка». Жінка знає все про всіх і з гордістю веде нас до древнього каштану Струцюка.
Наш виходець з села, поет Йосип Струцюк. Це його каштан. Ну, так ми говоримо, що то Йосипа Струцюка, бо він тут жив, тут його кукрище, ну, як то кажуть в народі, що кукрище. Ну, хати, на жаль, вже немає, вона продана була, як вони вибралися звідси, а каштан лишився, каштан вже старенький, йому понад 400 років.
Пані Світлана додає, це не єдине древнє дерево у селі.
Там ще є в нас в центрі села, ще є липа, теж їй вже понад 300 років. Теж стара цей, але ну, такі пам'ятки, вони повинні зберігатися.
Самому Йосипу Струцюку, письменнику-шістдесятнику і почесному громадянину Луцька цього липня виповнилось 90 років. На жаль, він не зміг завітати у село, де минула його юність, але поділився спогадами телефоном. З трепетом Йосип Струцюк згадує і про свій каштан.
Біля хати стояв каштан. Тоді казали, що йому 400 років. До нас приходили, було подвір'я велике, було садочок. Якось таке хлопці кинули таке клич. Давайте позмагаємося, а ну хто вилізе на каштана? Скільки з нас хто не пробував вилізти, ніхто не міг винести.
Біля цього каштану, каже Йосип Георгійович, збиралась молодь, грали музики. В юні роки письменника на дереві навіть лишали листівки та послання воїни УПА. У селі Ужова жив і племінник Йосипа Струцюка, письменник і поет Ігор Павлюк. Показує та розповідає. Біля хати його відомого дядька колись був німецький цвинтар. Були в селі і французькі захоронення. Ігор Павлюк навідався і до своєї хати. Жив тут з дідусем, бабусею, прадідом і прабабусею. Мама поета померла через кілька днів після пологів.
Тут жили переселенці, мої дід, бабуся, прабабуся і прадід, от, переселенці з Холмщини. От вони тут жили, і вони мене забрали, бабуся, коли мама померла, її дочка. Мене забрали, ну, 10-денним практично, так, зразу. От. І я тут виріс до 17 років. Зараз тут живуть інші люди. Я дивом, коли мені треба було десь вже жити у Львові, коли я закінчив факультет журналістики, я дав оголошення, що є в мене хата, я був, ну, спадкоємець прямий, так, коли бабуся померла. От. І дав оголошення, що міняється хата в Ужові на квартиру. Ну, я навіть не міг уявити, що знайдеться людина, яка згідна буде сюди переїхати, от, а мені дати львівську квартиру залишити. А виявився такий Гущенков з Калужської області, росіянин, от, якого було 7 дочок. І він мені залишив ту квартиру, я там зараз живу. Ну, село його прийняло, от, українізувало, от, доньки повиходили заміж по селах різних.
Нині у цій чеській хаті мешкає одна з дочок колись російської, нині українізованої сім'ї. Письменник каже, виріс на казках і магічних легендах свого села. Тепер переповідає їх онуку. А свою першу книгу «Острови юності» майже повністю присвятив хаті свого дитинства. Рідне село досі надихає Ігоря Павлюка на творчість.
Одна корова, два свинячі рила зосталися у нашому селі. Солдатська свіжа виросла могила, мов кров на журавлиному крилі. Хатини пустки, дід старий, мов цвинтар, бабуся на могилі внука, зойк, хрести побіля церкви, наче свита садок, ставок, в чистилищі райок.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Ужова Копачівської громади Луцького району для новин на часі.
Більше новин дивіться вже о 20-й, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру. Шануємося.